П'ятий округ Парижа, де розташовується чимало незалежних театрів, прийняв уже вдруге фестиваль іранського кіно. З 6 до 17 червня в кінотеатрі «Новий Одеон» демонструвалися численні художні, документальні, анімаційні та короткометражні фільми іранських кінематографістів.
Le festival s'appelle Cinéma d'Iran avec un S entre parenthèses, puisque notre idée, en fait, depuis le début, était de montrer la production iranienne aussi bien à l'intérieur à travers le cinéma indépendant iranien, mais aussi les films réalisés depuis une dizaine d'années à l'extérieur de l'Iran, que l'on montre donc aussi dans ce festival.
Його назва – Фестиваль іранських фільмів. Саме так, у множині, оскільки наша ідея із самого початку була показати життя всередині країни через кіно, але також і фільми, зняті протягом останніх 10 років іранськими режисерами за межами Ірану. Отож, ідея полягала у тому, щоб встановити діалог між внутрішнім і зовнішнім іранським кіно.
Donc l'idée était d'établir un dialogue entre le cinéma de l'intérieur et de l'extérieur de l'Iran.
На цей невеличкий фестиваль запросили кількох представників молодого покоління іранських режисерів представити їхні фільми паризькій публіці. Один із цих фільмів «Партія Камі». Це роуд-муві про іранських підлітків, які блукають від однієї партії до іншої.
نه، بچه دارم میان. فهمیدی چی شد مهمونی من که؟
نه.
بیاد بگم خبر بدم.
نگی؟ اوه اوه اوه، آش نمی‌خوای؟
بفرمایید.
مثلا آش می‌خوری؟
چرا دیگه آش
من دوست دارم.
بردار. آقا یه آش اضافه می‌شه بدی؟
گفتم.
بردار.
دست شما درد نکنه، انشالله آش پشت پا بخوریم.
سینمایی که در واقع یا با تصمیم شخصی فیلمساز
Як на мене, кіно у стилі андеграунд народжується, коли режисер вирішує знімати фільм, не питаючи на те дозволу у можновладців.
در واقع مجوز گرفته نمی‌شه براش، یا اینکه در واقع مثلا ماها یه سریامون سعی خودمون رو می‌کنیم که مجوز ولی این اتفاق نمیفته، یعنی وزارت ارشاد اجازه نمیده،
Або ж коли марно намагається здобути його, а міністр культури не дає на те згоди. А ми все ж таки знімаємо. Такий фільм стає андеграундом.
اون فیلمنامه که ما ارائه می‌دیم کار بشه، برای همین اون فیلم تبدیل می‌شه به فیلم زیرزمینی.
Ця стрічка режисера Мустафи Алехмада розповідає історію чоловіка, який відсидів 14 років у в'язниці, а тоді був звільнений, оскільки було доведено його непричетність до злочину. Фільм знято 5 років тому, проте він так і не з'явився на іранських екранах. Щойно тепер його показали на фестивалі у секції із назвою «Салон відмов».
Le Salon des Refusés était un petit clin d'œil en fait qu'on a eu évidemment vis-à-vis des peintres impressionnistes qui sont devenus tous après des grands maîtres de la peinture, mais que jamais l'État n'avait accepté officiellement de présenter leurs œuvres dans des salons.
Салон відмов – це паралель із художниками-імпресіоністами, які стали видатними живописцями, але ніколи не отримали офіційного запрошення виставляти свої твори у салонах. Так само трапилось і з деякими іранськими кінематографістами.
Et c'était un peu le cas aussi de beaucoup de cinéastes iraniens.
Тож ми сказали собі, от вона, нагода показати фільми дуже цікаві з точки зору кінематографії, але також і завдяки факту їхньої відмови.
Donc on s'est dit que c'est peut-être l'occasion aujourd'hui de montrer ces œuvres qui sont à la fois cinématographiquement extrêmement intéressantes, mais aussi par leur interdiction nous donne aussi une idée de tous les paradoxes qui règnent dans la politique culturelle iranienne.
Це дає нам уявлення про парадокси, які панують в іранській політичній культурі.
تو از پله فرار بیا، من میرم در رو برات باز می‌کنم.
Ще один фільм «Сезон дощів» режисер Маджид Марзегар розповідає історію підлітка, полишеного на себе в той час, коли його батьки зайняті розлученням. Крок за кроком він постає віч-на-віч зі своїми проблемами і вчиться приймати важливі рішення.
من زودتر می‌رسم، می‌بینیم.
ما برای ساخت هر اثری بایستی از سازمان سینمایی وزارت فرهنگ و ارشاد اجازه ساخت بگیریم که بهش میگیم پروانه ساخت.
Аби зняти фільм, ми маємо отримати дозвіл міністра культури та керівництв, так називається ця посада. Щойно фільм знято, його слід представити на розгляд ще однієї урядової комісії, яка називається Рада з дозволу на прокат.
و بعد از اینکه فیلم می‌سازیم بایستی فیلم ببریم همون جا به یک گروه دیگه نشون بدیم به اسم شورای پروانه نمایش.
Отож, вони переглядають фільм, і можливий і такий варіант, іноді не дають дозволу на прокат стрічки, на зйомки якої раніше дали дозвіл.
اونها فیلم رو می‌بینن و ممکنه چندین نمایش بدهن یا ندهن به همون فیلمنامه‌ای که قبلا اجازه نمایش دادن.
فیلم های این جشنواره آثاری با نگاه های متنوع بودند که در پیچیدگی های ضوابط حاکم بر صنعت cinema لزوما از اکرانی گسترده برخوردار نمی‌شوند.
Фестиваль об'єднав фільми, які представляють різні точки зору, у тому числі й ті, які не отримали права на прокат з боку керівної верхівки. Фестивалі, як ось цей, здатні змінити кліше про іранський фільм в уявленні міжнародної аудиторії і замінити їх на реалістичну панораму сучасного кіно цієї країни.
جشنواره‌ای مثل این می‌تواند در ذهن مخاطب خارجی تعریف کلیشه‌ای فیلم ایرانی را به تصویری حقیقی‌تر و متکثر از سینمای امروز این کشور تبدیل کند. آرش نعیمیان، یورونیوز، پاریس.